Xpeng Aeroht отримує шістсот замовлень для свого земельного авіаносця на Близькому Сході. Революція мобільності: Близький Схід стає трампліном для літаючих автомобілів Xpeng Aeroht. Майбутнє транспорту, яке здавалося науковою фантастикою лише кілька років тому, швидко наближається до реальності. І якщо раніше літаючі машини були пов'язані лише з концепціями та дорогими прототипами, тепер ми спостерігаємо реальні кроки до масового виробництва та комерціалізації цієї технології. І одним із ключових гравців цієї революції є китайська компанія Xpeng Aeroht, яка, до речі, отримала вражаючі шістсот замовлень на свій інноваційний земельний авіаносець на Близькому Сході. Чому Близький Схід? Геополітичний та логістичний виклик. Вибір Близького Сходу як першого великого міжнародного ринку літаючих автомобілів Xpeng Aeroht не є випадковим. Регіон стикається з унікальними проблемами логістики та інфраструктури. Великі відстані, пробки у великих містах, складна місцевість і, часто, недостатня розробка дорожньої мережі – все це створює ідеальне середовище для впровадження альтернативних видів транспорту. Я пам'ятаю, минулого року, відвідуючи Дубай, я зіткнувся з проблемою переходу між діловими районами. Час, проведений у пробках, був колосальним. Уявіть, якби були літаючі машини, які могли б покрити ці відстані за лічені хвилини. Більше того, Близький Схід – це регіон, відомий своєю прихильністю до інновацій та технологічного лідерства. Тут ви часто можете бачити найсучасніші рішення в галузі будівництва, енергії та транспорту. Тому вибір цього ринку є логічним з точки зору компанії, яка прагне забезпечити свою позицію як піонера в промисловості літаючих автомобілів. Земля – більше, ніж просто літаюча машина. Концепція наземного носія Xpeng Aeroht справді вражає. Це не просто літаючий транспортний засіб, а всебічне рішення, яке поєднує переваги автомобіля та літака. Можливість перетворення з звичайного автомобіля на літаючу, при цьому все ще здатна керувати стандартною ліцензією класу С, є величезним плюсом для потенційних покупців. Мені здається, що головним нововведенням тут є інтеграція літаючого модуля в дизайн автомобіля. Замість того, щоб розробити абсолютно окремий літаючий транспортний засіб, Xpeng Aeroht зміг створити систему, яка дозволяє транспортному засобу використовуватись як польотна платформа. Це значно спрощує експлуатацію та обслуговування, а також знижує вартість кінцевого продукту. Технічні характеристики також заслуговують уваги. Резерв потужності в режимі автомобіля понад одну тисячу кілометрів та можливість здійснювати п'ять-шість польотів на одному заряді літаючого модуля вражаючі фігури.
І система швидкої зарядки, яка дозволяє заряджати літаючий модуль від тридцяти відсотків до вісімдесяти відсотків всього за вісімнадцять хвилин, робить використання літаючого автомобіля максимально зручним. Виклики та перспективи, що чекає індустрії літаючих автомобілів. Незважаючи на оптимістичні прогнози та вражаючі замовлення, індустрія літаючих автомобілів стикається з низкою серйозних проблем. Регламент, відсутність чітких правил та стандартів для літаючих автомобілів є однією з головних перешкод для їх масового прийняття. Необхідно розробити нові правила безпеки, повітряного руху та сертифікації. Інфраструктура, експлуатація літаючих автомобілів вимагатиме створення спеціальної інфраструктури, включаючи посадкові колодки, заряджальні станції та системи управління повітряним рухом. Безпека, забезпечення безпеки польоту є пріоритетом. Необхідно розробити надійні системи для уникнення зіткнення, автоматичного посадки та захисту від несприятливих погодних умов. Громадське сприйняття. Необхідно переконати громадськість у безпеці та простоті використання літаючих автомобілів. Однак я впевнений, що ці виклики будуть подолані. Технології розвиваються швидкими темпами, і потреба в альтернативних способах транспорту стає все більш нагальною. Xpeng Aeroht, завдяки своєму інноваційному земельному перевізнику та амбітними планами розширення на міжнародні ринки, відіграє ключову роль у цій трансформації. Запуск заводу Гуанчжоу та плани масового виробництва до дві тисячі двадцять шостого року є серйозним кроком вперед. А вісімсот шістдесят вісім – погляд на майбутнє польотів. Представлений прототип гібридного літаючого автомобіля А вісімсот шістдесят вісім з діапазоном польоту понад п'ятсот кілометрів та максимальною швидкістю понад триста шістдесят кілометрів в годину – справжній прорив. Ця модель, ймовірно, лежить в основі розвитку повітряних подорожей на великій відстані та відкриє нові можливості для подорожей та ділових подорожей. Висновок: нова ера мобільності. Революція мобільності вже розпочалася. А Близький Схід із своїми унікальними викликами та прагненням до інновацій стає трампліном для цієї трансформації. Xpeng Aeroht з його земельним авіаносцем та амбітними планами знаходиться на передньому плані цієї революції. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше літаючих автомобілів на наших вулицях та на небі. І це не просто технологічний прорив, а зміна нашого способу життя та сприйняття світу. Майбутнє тут, і воно летить.